Друзі, всім привіт! Ну що, в широкому ракурсі попробуємо познімати. Дівчата вроді би спокійні, не кусаються. Бо я тут, як бачите, трошки робив порядок. Е, ну що, липа вже відцвіла, я знаю, днів чотири як назад. Ще десь є, я бачив, цвіте. Ось, ну так така от поодинокі щось там полишалися дерева, які трошки пізніше зацвіли. А так, по суті, взятка нема. Липи не було. Ну, щось вони носили, але мало. Вияснив, де ж вони воду беруть, бо я приходжу, тут зайці пили, підняв на ската, ну, вода не тікає. Виявилося, в сусідки літають, вони їм поставили коробочку, щоб дівчата прилітали, пили, не топилися. І вони туди літають. Тому треба буде взяти трошки меду, так як взяток закінчився. І отам біля баночки з водою, ну, по колу в поїлочку, е- трошки того меду додати, щоб дівчата сюди перевчилися літати. Не, не хочу, щоб до сусідів літали. Сусіди, слава Богу, хороші. Ось. Не свараться, але не хочу. Нащо воно? Хай літають на поїлочку свою, яка в них тут є. Ось. Е, що у нас по переселенню роя? Рій сидів в нижній частині ствола, у верхній частині там нічого не було. Е, дупло не виявилося не таким то аж широким. Хоча туди, чим, як то кажуть, ближче до, до відземка, до кореня, тим трошки воно розширене було, але все одно не настільки велике. Розплоду дуже багато, багато дуже печатного. Е, трошки, як то кажуть, меду було, перги. Ось, прийшлося варварським методом до рамок з проволокою це все причіпляти, ну, по-другому ніяк. Ті рамки, звісно, прийдеться в кінці сезону відбракувати, перетопити. Ось. Е, але, ну, по-іншому ніяк. Е, завтра прийду, поставлю, там в мене трошки є сушнини. Е, додатково кину сюди. Е, можливо, навощу рамочки, бо ну, суші теж там небагато лишилося, так рамочок п'ять-шість може від сили. Бо маточка плідна, працює, маточку бачив, бо вона, розумниця, перелізла з щільників на, ну, на саме дерево, сиділа в дуплі, коли я їх виковирював. Ось, то е, димом викурив всіх бджіл разом з нею. Її легенько рукавицею взяв і швиденько до льотка підніс, вона моментально туди заскочила і забігла. Ну, судячи з того, що бджоли тут по суті нема, так літає трошки бджілки, завтра треба буде взяти маску, прийти це все звідси забрати. Візьму якусь тачку чи ще щось. Взагалі тобі і бензопилу не мішало взяти, це розрізати на, е, цей, на шматки. Та й забрати додому, порізати на дрова для майстерні, будемо палити, грітися.
Ось, е, я ж кажу, по суті, ну, судячи, ж кажу, з того, що бджоли практично немає, так, обнюхується, літає бджола, бо там пахне ними. Е, а вся інша, я надіюся, сидить в вуликові. Ось, завтра побачимо, бо вони ще могли гади знизу залізти під сітку, але я поки не хочу лізти. Завтра прийду, подивлюся, чи там знизу не, не сидить, не висить борода. Бо і таке може бути. Ось. Ем... Чистять, бо я як різав, то там і весь льоток був в стружці, вилітало все. Та і плюс я бачу, вичищають звідти, бо витягують щось з вулика. Ну, дівчата працюють, наводять лад, хай собі працюють. Це добре. Е, Попробуємо знову їх вивезти на кочівлю. Не як знов. Поїдемо на кочівлю, бо вибору нема. Мені або зараз купити мішок сахару і починати їх вже годувати, або вже на підході соняшник. Десь приблизно два тижні максимум, може навіть скоріше, е, зацвете. Тому, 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 тому повеземо їх. Шість е, вуликів, це якби то не один і не два, щоб їх вивозити. Плюс маточки вже всі пооблітувалися. Саме останній рій оцей, що тут стоїть в першому рядові. Там сьогодні провірив, маточка вже облетілася, є яйце. Це вже добре. Маточка бігає, правда, матка не настільки крупна. Ну, ще не розсіялася, як така от. Але вже облетілася, це радує. Будемо бачити, чи вони щось принесуть на соняшникове. Того року, хто був неледащий, той наносив. Бо ж кажу, цього року, коли перетоплював рамки, від сімей, які пропали, злетіли і тому подібне. Ну, в основному, де полишався мед, там злетіли дівчата. Ось, бо такі запаси полишати, ну, це тільки зліт е, бджоли. Тому що сантиметрів до десяти на рамці меду було, якби то точно не з голоду е, померли. Ось, побачимо, що буде. Зараз саме головне це ось це все довести до якогось ладу, і щоб вони всі пішли в зиму перезапуститися. Е, я, як такого, точно вже оприділився, що буду робити далі. Ну, який розвиток пасіки, якого напрямку. На це потрібно потратити час.
На це потрібно час. Е, ну, все буде видно. Поки, як то кажуть, наперед далеко загадувати не будемо. Е, головне, що певні плани, як то кажуть, е, вималювані. А там будемо дивитися, як буде получатися їх реалізовувати в життя. Ось. Так що отак. Все, біжу далі працювати. Це прийшов так провірити, як там дівчата перелізли чи не перелізли. Перекинув матку чи ні.